Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру вже долучився Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і міністр закордонних справ України 2007-2009 роки. Я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю вас, доброго здоров'я.
Давайте почнемо, мабуть, із візиту новообраного генерального секретаря НАТО Марк Рютте. Він був цього тижня в Києві, і це був його перший візит на посаді генсека НАТО. Чи означає це, що нам є що чекати нового у напрямку Україна-НАТО? Ну, але щось таке глобального, знаєте?
Ну, хотілося б вірити, звичайно. Хоча, знаєте, ми чекаємо з квітня 2008 року. Вже скільки років, давайте хоч порахуємо, 16, так? Скоро будемо чекати. Вже, я думаю, що ну, вже, по-моєму, перечекали. І якби наші західні партнери ну, дивилися на речі не цинічно, прагматично, а розумно і далекоглядно, то я думаю, що багато з трагедій, які ми сьогодні спільно переживаємо, я думаю, що вони не сталися б. Ну, але, на жаль, світ цинічний, світ багато поверховий, кожний дивиться на те, як би власні інтереси в першу чергу захистити, а інші, ну, у когось трагедія, ну що ж, ну не у нас же ж. Тому, я думаю, в тому і проблема, що, на жаль, ми надто довго чекаємо, а наші західні партнери надто довго думають.
Ну от дивіться, буквально через тиждень лідери країн зберуться на зустрічі у форматі «Рамштайн». Це буде унікальна зустріч хоча б з тієї точки зору, що вона буде проходити на рівні лідерів, прем'єри, канцлери, президенти. І ось буквально щойно з'явилося повідомлення від Washington Post. Вони пишуть про те, що на оцій зустрічі у форматі «Рамштайн» країни НАТО будуть пропонувати Україні конкретні кроки щодо вступу України до Альянсу. Але от як пише Washington Post, вони посилаються на слова західного дипломата, що і хоча країни НАТО розглядають таку можливість, і що це може, але тим не менш це може нібито не задовольнити там, по-перше, якісь термінові запити Києва, хоча й стане, можливо, якимось суттєвим сигналом для України. А по-друге, що в Україні побоюються, що якщо у Сполучених Штатах відбудуться вибори, то це все, ну, зведе на нівець всі ці старання, заяви і таке інше.
Ну, ми, по-перше, не знаємо, хто буде переможцем виборів в Сполучених Штатах Америки. Якщо це буде Харріс, то мені здається, що ця лінія, яку зараз може започаткувати Байден, вона буде продовжуватися. Хоча, безумовно, кожний лідер дивиться на ті чи інші проблеми, виходячи з власного досвіду, з власних якихось переконань і так далі. Але загальна лінія демократів, мені здається, залишиться тією ж самою. І якщо Байден зараз запропонує щось справді екстраординарне, то тоді, мені здається, Харріс тією чи іншою мірою, але все одно буде продовжувати саме цей курс. Якщо прийде Байден, ну ми тут знову прийде, вибачте, Трамп, то, вибачте, тут ми не можемо нічого говорити, нічого передбачати, тому що не можна передбачити непередбачуване.
Трамп.
Тут, на жаль, ситуація доволі, доволі справді складна. Але я вам скажу чесно, мені сподобалася трампівська заява про те, що Ізраїль має знищити ядерні об'єкти Ірану до тих пір, допоки Іран не став ядерною державою. Єдине, що я би все-таки в даному випадку брав би відповідальність на себе. Якщо я перша країна в світі за всіма показниками, то чому я повинен передавати відповідальність за знищення зла, яке в тому числі загрожує і мені, своєму значно меншому і значно слабшому союзнику? Тут знову таки гра в такі речі, які, на мою думку, для відповідальних політиків не повинні бути прийнятними. Якщо ти лідер такої країни, то ти несеш відповідальність за дуже багато речей в світі. Чому ти перекладаєш цю відповідальність на кого? На когось? От тут те, що, на жаль, ні в республіканців, ні в демократів поки що не проявляється тією мірою, яка, мені здається, мала б бути характерною для країни-лідера світу.
Ну, добре, давайте тоді проговоримо конкретну там модель пропозиції, яка може пролунати до України. Ми бачимо велику концентрацію повідомлень в західній пресі. Ми бачимо, до речі, інтерв'ю колишнього генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга, який заявив, що Україна може стати членом Альянсу, навіть якщо не всі її території будуть звільнені від окупації. Він знову ж таки навів приклад Німеччини, яка була поділена на східну і західну, і західна увійшла до НАТО, а східна доєдналася вже пізніше. І концентрація подібних повідомлень в останній тиждень просто зашкалює. І багато хто пов'язує це саме з тим, що буде Рамштайн, і на Рамштайні Україна може отримати таку пропозицію. Або ж, можливо, кажуть, що Це так чи інакше випливало із плану перемоги Володимира Зеленського, який він повіз у Вашингтон, хоча в офісі українського президента кажуть, що нічого подібного вони не пропонували. Словом, чи допускаєте ви, що невдовзі для України може прозвучати пропозиція таким чином: ми вас беремо в НАТО, але гарантії безпеки не будуть поширюватися на окуповані території. Ну, а окуповані території, вони ваші за вашою конституцією, але звільняти ви їх будете вже колись там в майбутньому якимось там шляхом, чи то дипломатичним, чи то військовим, це вже предмет там іншого договору. Як ви думаєте, чи допускаєте ви, що така пропозиція може пролунати?
Ну, я допускаю в першу чергу, що Зеленський все-таки привезе в Рамштайн оцей свій власний план перемоги і його представить всім учасникам цієї коаліції. Я думаю, це має бути першим і головним, що повинна зробити українська делегація на цій зустрічі. Як її сприймуть, питання наступне. Я просто не знаю, ми з вами про це говорили в інших ефірах, я не знаю повністю, що написано в цьому плані, тому ми можемо лише фантазувати на цю тему. Але мені здається, що ті зауваження, які тоді прозвучали, що він не є комплексним, можливо, враховані за цей час. Хоча не знаю, наскільки це можна було зробити от за цих кілька днів, які пройшли після візиту до Вашингтона. Але ви праві, це спосіб наших західних партнерів, знову-таки, за наш рахунок закінчити війну, яка їм набридла, яка їм не подобається. Вони витрачають гроші, їм треба знову повертатися в їхніх думках до того, що вони можуть працювати з Росією, купувати за доволі низькими цінами її ресурси і так далі, і так далі. Тому тиск, безумовно, є. Але тут треба просто розуміти, що от такою відкупною вони остаточно зламають той світ, який вони самі створювали після Другої світової війни. Світ, який теоретично мав би базуватися на праві закону, на праві, вибачте, за тавтологію, праві права. Вони тоді повернуться в світ, який буде жити за правом сили з усіма наступними наслідками.
Але він і так зараз живе за правом сили. От те, що зараз ми спостерігаємо, це право сили.
Так от питання в тому, чи Захід це акцептує, чи ні. Зараз ще можна це право сили посунути, зняти з порядку денного, перемігши Росію.
Якщо ти даєш Росії карт-бланш і кажеш, ну що ж, ти захопив 20% території сусідньої країни, ну так і буде, ну нічого страшного. Ну так захопиш тоді 50% території Казахстану, наприклад. Там же ж кричать про те, що Казахстан – це штучна країна, і вся північна частина – це насправді ісконно русські землі. Ну а чого тоді не захопити 80% території Грузії? Ну що тільки 25 там, чи 30? Ну чому не більше? Ну і так далі. Тобто так же ж можна йти до безкінечності. А якщо три дивізії опустяться на Балтійські країни, то що буде робити НАТО? Так само скаже, ну, балтійці, вибачайте, ну так сталося, ну ми живемо тепер за іншими правилами, тепер у нас право сили. Бо зібратися з відповіддю, крім ядерної, НАТО не може сьогодні. У нього немає для цього жодних можливостей. Вони будуть 3 місяці думати над тим, якою дорогою вести ту чи іншу техніку, щоб звільняти балтійські країни. А через 3 місяці від них там вже нічого просто не залишиться. Розумієте? Тобто питання дуже просте. Ви вибираєте або шанс на те, що світ буде іншим, або повертаєте світ в дикість, в джунглі. Ну от ваш вибір, будь ласка. От, власне, що треба, мені здається, говорити Зеленському на цій зустрічі в Рамштайні. Прекрасно, давайте ми залишаємося під вашою парасолькою, але тільки з тією умовою, що ми свої землі, які окуповані, самі, але з вашою допомогою звільняємо. От і все. Такий варіант теж.
Це дуже цікаво те, що ви кажете. Чому Зеленському це обов'язково проговорити? Тому що, чи правильно я вас зрозуміла, тому що партнери можуть сказати, що ми вас беремо в НАТО, наші гарантії безпеки не будуть поширюватися на окуповані території, але й ви за допомогою нашої зброї не можете звільняти окуповані території.
Ну, або навпаки, можете звільняти окуповані території, але діяти на власний розсуд по тій території, яка поки що тимчасово окупована. Будь ласка, звільняйте, але ми ту територію не вважаємо такою, якою ми захищаємо. Ну, такі теж варіанти можуть бути. Бачите, варіантів може бути доволі багато. Питання в тому, яка основна і ключова мета цієї зустрічі. Я ж повторюю ще раз, або дати шанс злодіям в міжнародних відносинах продовжувати свої злодійські дії, або спробувати їх поставити на місце. Ну, буває.
Давайте подивимося на цю історію з точки зору Росії. Ви вивчаєте Росію, добре її знаєте. Чи був би це подарунок для Кремля, якби Україну запросили в НАТО без поширення гарантій безпеки на окуповані території? Чи це би не було подарунком для Кремля, враховуючи, що Кремль дуже прагне, щоб Україна залишалася поза межами будь-яких військових союзів?
Ну, тут, власне, в першу чергу, ми з вами теж про це говорили, як швидко може стати Україна членом Альянсу.
Відповідь дуже проста – не швидко. Тому що процедури в країнах Альянсу займають місяці або роки. Отже, якщо нам в Рамштайні кажуть, ми вас приймаємо в НАТО і завтра запрошуємо, будь ласка, і починаються процедури. Вони закінчуються коли? Вони закінчуються в кращому випадку через рік.
О, це дуже в кращому випадку, це прям в хорошому випадку.
Це дуже, дуже, дуже в кращому випадку, при тому, що ми не беремо до уваги випадки Угорщини і Словаччини. Тобто, добре, там, я думаю, що знайдуться інструменти для того, щоб натиснути, але це все одно буде зроблено в найостанніший момент і таким чином, щоб максимально відтягнути цей процес. Що ми робимо цей рік? Ми продовжуємо воювати, чи ми складаємо, так би мовити, піднімаємо руки? Як відбувається ця вся історія далі? На яких правових підставах? Тобто, добре, НАТО нас запросило, ми вже начебто в процесі вступу, але війна продовжується. То НАТО нас захищає чи не захищає? Мільйон питань. Тобто тоді виникає інша пропозиція. Дорогі тоді наші ядерні друзі, беріть нас під свою ядерну парасольку. Тоді кажіть, що ось ця лінія, яка зараз є по лінії фронту, це та лінія, яку ми вважаємо такою, що <clears throat> вона є для нас отією червоною лінією, за яку Росія йти не може. В разі чогось ми тоді будемо відповідати. Чи на це підуть наші західні партнери? У мене поки що величезне питання. Тому, знаєте, говорити можна про різні речі, але тут треба завжди їх якось намагатися перетворити в практичний план дій, який дасть відповідь, чи це просто політичні декларації, дискусії, чи це практичні кроки, які матимуть результат. І от якщо ми з цієї точки зору подивимося, то я, от, чесно кажучи, не дуже впевнений, що якісь пропозиції, які навіть зараз можуть виникнути, будуть дуже близькими до реалізації. А в Росії, відповідаючи на ваше запитання, в Росії, розумієте, популяція живе в таких умовах, коли її думку можна змінити впродовж 2-3 тижнів. Просто запускається нова ідея, телеканали пропагандистські працюють 24/7, і через місяць те, що вчора було поразкою, сьогодні буде перемогою. І все.
Чи правильно я розумію, що якщо зараз вимальовуються хоч якісь більш-менш сталі контури припинення вогню, можливо, буде якась пропозиція від НАТО, можливо, запустяться якісь процеси, і вони будуть чітко регламентовані якимись угодами і документами, неважливо, це, можливо, це і не з Росією, це з країнами Заходу, то для багатьох, чи правильно я думаю, ви мене поправте, то для багатьох це може стати такою підставою зняти з Росії санкції, чи не обов'язково?
Очевидно, це буде просто запрошенням для того, щоб зняти санкції відразу. І тиск лобістів в цих країнах буде колосальний. А це означатиме, що таки Путін в цьому контексті отримає перемогу, тому що для нього економічні санкції – це, попри всю їхню дірявість, санкції надзвичайно важкими. Тут давайте ще про інше подумаємо і згадаємо. Вже всі підряд, вже без виключень говорять про те, що у Росії залишається ресурсу рівно на один рік. Тому що ситуація економічна стає дедалі гіршою і дедалі складнішою. І от питання зараз в задачі, чи ми спільно <clears throat> з Заходом тримаємося цей рік і намагаємося довести Путіна до економічного колапсу, за яким іде колапс військовий, чи ми от цей рік не витримуємо, здаємося і даємо Росії шанси на відновлення. От, власне, в чому питання.
Ви прив'язуєте цю історію до російської економіки, чи правильно я зрозуміла, ви вважаєте, що запаси міцності від російської економіки невеликий і, можливо, реально питання протриматися там півроку-рік?
Так. І це не тільки моя думка, це думка багатьох оглядачів і західних, і в тому числі ще адекватних російських, які живуть зараз і працюють на Заході, але які аналізують ситуацію всередині Росії. А Росія свого часу, вибачте, робить все, щоб переконати Захід, що вона може воювати 100 років. І ви подивіться всі ці бравурні заяви, що да, у нас нічого страшного, ми маємо і людський потенціал, ми маємо і промисловий потенціал, ми маємо і військовий потенціал. Ну, якби це все було, ну, то тоді вони б давно вже були у Львові. А цього немає, тому що насправді ресурси вичерпуються. І навіть ті величезні кошти, які зараз Росія кидає на те, щоб заохотити і йти в армію, вони вже, як і американці про це пишуть, припиняють працювати. Тобто не вистачає просто тих, хто хоче йти за 20 тисяч доларів, просто помирати, очевидно розуміючи, що це квиток в один кінець.
Добре, тоді я в продовження цієї теми вас запитаю. Ми ж знаємо, що значну частину своїх ресурсів Росія і коштів Росія отримує від нафти. І от буквально на минулому тижні видання «Політіко» писало про те, що Саудівська Аравія, мовляв, може підірвати військову економіку Росії, тому що Саудівська Аравія хоче збільшити видобуток нафти і підкреслити свої лідерські позиції на ринку як нафтового лідера, і що таким чином, якщо Саудівська Аравія збільшує експорт нафти, ціни падають, і це дуже сильно може позначитися на російській економіці. Чи вбачаєте ви цей сценарій реалістичним?
Це просто один з елементів, які можуть дуже серйозно повпливати на стан російської економіки. І він справді може бути дуже болючим. Хоча зараз в Росії пишуть, що, мовляв, от я недавно бачив статистику, що, мовляв, на нафтогазові доходи припадає лише щось там 35%. Ну, це чергова брехня. Це те, що вони будуть писати завжди для того, щоб створити оцю саму ілюзорну картинку, що ми можемо обійтися і без нафти, і без газу. Але якщо нафта падає нижче 60 доларів за барель, це вже те, що Росія буде перетравлювати дуже-дуже важко. А якщо уявити собі перспективи по інших напрямках, по тому, що та ж сама Набіуліна говорить, що ми не можемо дозволити, щоб інфляція стрибала, і я буду її стримувати як завгодно, встановлюючи колосальні ставки аж до 20%, про що вона обіцяє щось зробити, то ми розуміємо, що економіка за таких обставин розвиватися фізично не може. Вона буде просто тупцюватися на місці і не матиме жодного шансу на розвиток. А що таке для війни, коли економіка стоїть? Ну, це означає, що все інше починає зупинятися. Так, можна вкидати гроші в якесь конкретне військове виробництво. Але суспільство при цьому ж все-таки треба чимось годувати. А якщо годувати стає нічим, то ти ж не будеш їх годувати снарядами. Їм треба давати те, що можна з'їсти і де можна жити. І ці речі почнуть просто настільки загострюватися, що навіть оце народонаселення, яке звикло жити в хрущобах, навіть воно почне питати, для чого це, кому це і як це. Розумієте, ми просто повинні прийняти як дані, що коли зберуться всі фактори докупи, то потрібно буде просто одного пострілу, навіть холостого, для того, щоб система почала сипатися. Просто ми не знаємо, коли ці всі елементи зійдуться в одну точку і коли це все розвалиться, як колись розвалився Радянський Союз від цього блюзнірського ГКЧП. Те ж саме буде і в Росії.
Це правда, ми не знаємо, просто тим часом, звісно, бажано знати цей час, тому що війна триває на українській території і гинуть українці, і ця невизначеність, вона, звісно, трошечки паралізує. І невизначеність, так би мовити, часу, протягом якого Росія може зазнати якогось колапсу з точки зору економіки, з точки зору дії санкцій і таке інше. І тут теж невизначеність, направду.
Ну, от Аслунд такий є Відомий економіст, він якраз і говорить, що от мої розрахунки, так само, як і розрахунки деяких українських спеціалістів, західних інших спеціалістів, от мої розрахунки говорять про те, що це максимум рік, який залишився у Росії.
Дякую дуже. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії і Міністр закордонних справ України 2007-2009 рік, був на Радіо НВ. Далі у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.